В новий рік бажаємо вам мудрості не по рокам, вдалих справ, крутих забав і з перчинкою приправ, і щоб гроші, як зміючки, лоскотали ваші ручки. Правда, дідусю? Ой, а де Дід Мороз? Напевно, не дійшов. Або знову вирішив влаштувати мені якийсь новорічний сюрприз. І так завжди, ну ніяк на нього не можна покластися. І що ж робити? До Нового року залишається всього-навсього двадцять хвилин. Хм. Певно, ви були неслухняні весь рік, що він до вас не прийшов. Хоча, знаєте, ми можемо з вами це все надолужити. Але якщо ви мені трішки допоможете. Мені зараз потрібно буде із залу якийсь справжній чоловік. Хто може мені в цьому допомогти? От я бачу, ви у нас дуже такий статний мужчина, виходьте, я думаю, ви нам сто відсотків підходите. А ще нам потрібна якась елегантна леді. Я думаю, ось ви чудово підходите нам на цю роль. Ну, давайте спершу з вами познайомимось. Представтесь, будь ласка.
Е, Денис?
Дуже гарно, я, а ви? Настя. Добре. А зараз в мене буде до вас декілька запитань. І ви повинні мені відповідати, але тільки чесно. Ну що ж, можливо, ви знаєте якісь крилаті фрази, або прислів'я, або приказки. Ну, давайте почнемо з вас.
М, Ну, хай буде, тих, що їдеш, далі будеш.
Дуже хороша, до речі, приказка така. Ну, давайте тепер ви. Слово на горобець вилетить не піймаєш. Добре. А тепер інше. Музику слухаєте?
Ну, так, звичайно.
А ви, так? Ну, якщо слухаєте, значить у вас повинна бути якась улюблена пісня. Ну, давайте почнемо з вас. Яка у вас улюблена пісня?
Ну, хай буде червона рута.
Червону, ви такий справжній українець, хочу вам сказати. А у вас? Пісня буде поміж нас, Івасюка. Ну, дуже хороший вибір, що у вас, що у вас. Добре, але ну, ви мені сказали, що ви знаєте пісню і у вас є улюблена, але я ж не знаю, чи ви її заспіваєте. Ну, давайте я послухаю, а ви мені проспіваєте кусочок з цієї пісні. Давайте почнемо з вас.
Червону руту не шукай вечорами.
І що так? Ну, добре, достатньо, я зрозуміла. Маєте гарний такий бас. Ну, добре. Давайте тепер ви проспіваєте.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Достатньо, думаю, дуже гарно співаєте, маєте дуже гарний голос. Ну, добре. Е, наступне запитання у мене до вас таке. Танцювати вмієте?
Ха-хам.
Ну,
А любите? Ну добре, ми це все перевіримо. Отож, а зараз я вам даю аркуші паперу та ручку. І ви повинні всі ці справи об'єднати в єдине ціле. Тобто записати оцю крилату фразу чи прислів'я, що ви сказали, станцювати в той час і наспівати свою улюблену пісню. Зрозуміли? Ну що ж, давайте ми з солідарності до жінки розпочнемо з чоловіка. Прошу, виходьте на середину.
А сперти на щось листочок можна?
Е, прошу.
Сперти на щось листочок можна?
А, ну я думаю, що ви можете сперти на мене.
О. Коли починати?
Можете вже починати. Давай.
Червону руту не шукай вечорами.
Давайте підтримаємо.
Та-тай, тай, та тай, тай, ти тільки ти.
Не єдина. Співайте, співайте.
О, ага.
Танцюйте.
Ти ще їдеш. Та-тай, тай, та тай, тай.
Ви танцюйте, танцюйте там.
Ту-ту. Тум, тум, ту, тум, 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 ту, тум.
Ой, щось ви довго там пишете.
Ну ладно, я здаюся. То, то нереально написати.
Ні-ні-ні, чекайте, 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 зараз ще наша жіночка буде співати. Записано. Ну, ви поки що постійте, але давайте поки постоїмо. Я думаю, я теж можу, в принципі, встати. Ну, добре, давайте. Е, але танцюйте.
пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна свого.
Ну, давайте, давайте.
Тож згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна горобець.
Танцюємо, танцюємо.
Горобець, ще тихо осінь, ще віта, листя не накрила.
Файно, ну давайте.
Горобець, бо без тебе навесні я повернуся.
Та-та. Ну, добре, ну тепер покажіть, що ви там написали. Ой, ти ж. Що, ви так і грамотно, я вам скажу, ну нічого. Словорічно. Ну що ж, подивіться, будь ласка. Е, ну, трішки неграмотно, але нічого, зато весело ж, правда? Дякую вам поки що за увагу, можете сідати. Отож. Ну що ж, я думаю, Дід Мороз врахує все, що ви тільки що зробили. І, можливо, створиться якесь диво, казка, і він до вас завітає. Хоча, не факт, але, ну що ж, будемо з вами надіятися на краще. А зараз, ой, ви чуєте? Новий рік.
Новий рік уже є близько, небо високо, а зорі низько. Ей, Снігурко, не журись, посміхнись, посміхнись, посміхнись.
Ой, дідусю, я не сумую, новий рік іде, я чую. Тож давай не зволікай, подарунки роздавай.
Чи слухняні ви були, чи багато не пили, а ялинка в нас же сяє, всім нам настрій звеселяє.
Ой, дідусю, ти старий,
Я ж колись був молодий.
тож давай ти не гальмуй. Підтанцюй, підтанцюй, підтанцюй.
Подарунків в нас багато, я снігуркою вже прийшов.
Буде шоу, буде шоу, буде шоу.
Я Дід Мороз червоний ніс, всім гарну вісточку приніс. У цей казковий дивний час чарівний рік іде до нас.
Ну що ж, до Нового року залишається всього-навсього три хвилини. Тож ми вітаємо вас з наступаючим Новим роком та бажаємо, бажаємо вам най... усього найкращого, щастя, здоров'я і багато літ прожити. І нехай
Уже в нас на порозі новий дві тисячі тринадцятий рік. Старий рік іде від нас, він намахає рукою. Давайте ж забудемо всі печалі, хай збудуться всі наші мрії, і все в нас буде гаразд.
що ж, десять, дев'ять, вісім, сім,
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
п'ять, чотири, три, два, один.
З Новим роком!
З Новим роком!